Баскетбольний турнір до Дня перемоги в Запорізькому національному університеті три дні змагалися студентські колективи з різних міст. У якості гостей до Запоріжжя приїхали команди із Дніпропетровська, Чернівців та Мелітополя.
Дев'ятий рік поспіль напередодні Дня перемоги у стінах спорткомплексу Запорізького вишу проводять баскетбольний турнір серед студентів. У цьому році команд небагато.
Це дуже славна традиція, і те, що цей турнір проводиться в переддень великого свята Дня перемоги над нацизмом, це дуже символічно, тому що спорт – це дуже велика рушійна сила.
На параді шикуються чотири команди. Господарі – Запорізький національний університет, ще один представник області – Мелітопольський державний педуніверситет, а також гості – Дніпропетровська металургійна академія та команда Чернівецького торгово-економічного інституту.
Черновцы у нас в прошлом году принимали участие, заняли второе место. Команда сильная, ровная. Днепропетровск, мы, они играют у нас в этом году первый раз, но они в полуфинале этого года студенческой лиги обыграли в Харькове Харьков. Поэтому это уже говорит о том, что команда сильная. Мелитополь, ну, недавно мы с ними играли на Кубке области, еле выиграли. Ну, выиграли, но с трудом.
Першим суперником команди Віктора Горбулі були якраз мелітопольці. Студенти Запорізького вишу серйозно налаштувались на перемогу. Початок гри у їхньому виконанні був переконливим. Минуло три хвилини, а рахунок був уже десять нуль на користь команди Запорізького університету. Мелітопольці змушені брати тайм-аут. Після Владислав Петренко кількома влучними трьохочковими скоротив відставання. Вигравши першу половину зустрічі п'ятдесят три сорок сім, команда Запорізького національного університету перемоги не віддала. Підсумковий рахунок матчу сто шість дев'яносто сім на користь гравців команди Віктора Горбулі.
Сезон заканчивается, цели у нас одни – выиграть. И этим самым, так сказать, отметить такой великий праздник, который у нас впереди, нас ожидает впереди.
В іншому своєму матчі Запорізький національний університет обіграв Чернівецький торгово-економічний інститут дев'яносто дев'ять вісімдесят шість. Але поразка від Дніпропетровської академії коштувала команді першого місця. Всеукраїнський турнір до Дня перемоги виграли гості з Дніпропетровська.
Чем больше турниров, тем больше развития баскетбола. Национальный университет каждый год проводит эти соревнования. И, в общем-то, за последние годы команда Национального университета действительно поднялась в рейтинге запорожского баскетбола. Даже в этом году они стали серебряными на Кубке области.
У баскетболістів З Н У друге місце на цьому турнірі. Третє посіла ще одна команда з області – Мелітопольський державний педуніверситет. Катерина Свириденко, Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.